Михайлівна.
Питання стадіону «Старт».
Володимир Володимирович, там ще є у нас представники громадськості, я так розумію, по інших питаннях. І якщо ми вже когось там першочергово розглядаємо, то може розглянути всіх, відпустити вже людей і далі працювати. Бо дійсно ми тут декілька годин ще будемо.
Хорошо, шановні друзі, є пропозиція повернутися до розгляду питання щодо порядковості в порядку денному. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Далі, які будуть пропозиції щодо розгляду питань першочергово? Будь ласка, Тетяна Іванівна.
Внесене питання це по стадіону «Старт». Прошу теж пріоритетно розглянути, тому що присутня громадськість.
А це різні два питання? Ви це одне. Ще є якісь пропозиції громадськості щодо того, що необхідно розглянути той чи інший проект землеустрою чи кадастрову справу терміново?
У вас же є питання.
Якщо немає більше пропозицій, колеги, тоді голосуємо за порядок денний в цілому з внесеною однією правкою, розглядаємо як терміновий проект по стадіону і рухаємось далі по порядку денному. Прошу підтримати такий проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Просто можно было сейчас
Будь ласка, суб'єкт подання Тетяна Іванівна.
Дякую. Шановні колеги, вам роздали проект рішення про визнання тим, що втратило чинність рішення міської ради від 26.02.10 року номер 418/3856 про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Голден Хаус» земельної ділянки для комплексної реконструкції спортивного комплексу стадіону «Старт». А далі йде будівництво, експлуатація та обслуговування спортивно-оздоровчого комплексу, а ще далі та багатофункціонального житлового офісного комплексу з приміщеннями торговельно-розважального призначення та паркінгом. Ну, незрозуміло, яким чином по вулиці Шолуденка, 26-28/4 можна було би це все втиснути. Я хочу звернути вашу увагу, що питання воно набуло громадського такого розголосу. Зрозуміло, що якщо подивитися ще в пояснення, то видно, що спочатку передавалося одній юридичній особі, потім іншої юридичної особи. Було бажання забудувати і житло.